Під час нічної рибалки пропали двоє місцевих мешканців на Івачівському водосховищі. Місцевими жителями було знайдено труп одного із рибалок. Після цього було повідомлення, поступило повідомлення в оперативно-рятувальну службу. Підрозділом оперативно-рятувальної служби були організовані пошуки другого рибалки. На сьогоднішній день задіяно більше тридцяти осіб особового складу пожежно-рятувальних підрозділів оперативно-рятувальної служби, а також сім плавзасобів. Площа пошуку становить більше п'ятисот гектарів.
Клик, кликни вже всіх сюди. Якщо ми їм покажемо, в якому місці шукати.
Ми, ми за вами будемо, так?
Саша, ну скеровуй до людей. Я понял, куди це? Не тупо, ну стайкою не потрібно. Маяк, маяк ми... Сергію, ходи сюди, занесемо човна, підете грітися.
А куди ми йдемо до цієї баришні?
Просто треба шукати там, де є та, та сітка.